Е, всім привіт, друзі! З вами я Kartik. Е, я обіцяв вам скинуть прямо зараз е, мій телеграм-канал, ну не скинуть, а в описі залишить ссылку, щоб ви туди перейшли. Зараз я це знімаю. І ви, короче, переходьте, зараз я це дозніму. Ну, ви переходьте, просто заходьте в опис, і там буде е, там така ця ссылка, не знаю, чи синім, чи ні. Ну, і ви на неї нажимаєте, потім переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там щось цікаве буде. Наприклад, може, я буду зні... ну, більш всього я буду щось знімати. Коли буду там відео свої запощувати, потім ми будемо разом з вами більш всього ці придумувати ідеї для відео. Нагадаю, що я кожен ваш коментар читаю. Ну, а так, з вами був я, Kartik. Всім пока-пока. Підписуйтесь е, на мій канал, будь ласка, ставте лайки і нажимайте на колокольчик. Я вас це дуже рідко прошу, ну, тому, будь ласка, давайте доб'ємо до Нового року мені або, е, короче, п'ятдесят підписників. Ну, а думаю, поки що можна тридцять, почнемо із цього, будь ласка. Все, всім пока-пока, з вами був я, Kartik. Надіюсь, ви підпишетесь на мій м, телеграм-канал.